Привіт, народ! Що, в нас сьогодні буде такий коротенький огляд всіх плат зарядки до одноразок. Це є, які йдуть в ельбарах і так далі, в інших різних е, одноразках, багаторазках і так далі. Так що багато коментарів писало мені людей, як припаяти, намалюй схему, які ти використовуєш і так далі. Зараз я вам все це відео цьому об'ясню. Ви підписуйтесь обов'язково на канал, підтримуйте лайком, український контент також підтримуйте. А ми погнали більш до детального огляду. Так, давайте з самого початку. Є відео також на моєму каналі, з яких я е, плат е, з одноразок починав е, припаювати до акумуляторів, залишати їх, так сказати, або переставляти от ось такі от е, одноразки і використовувати як контроль заряду та розряду. З самого початку я ставив ось такі плати. Вони дуже маленькі, вони дуже компактні, е, влазяться вони в кришку, блін, просто нереально. От робив я ліхтарики для зе ес у, я ще сюди вмістив магніт. Так що вони дуже компактні. Потім є ось такі, теж вони влазяться без проблем в цю кришечку, як ви бачите. Десь не десь там треба підчухати, підрізати, а так вони влазяться без проблем. Я спочатку вам об'ясню, як оці підключати до акумуляторів, який дріт потрібно відрізувати, який залишати і як це все підключати. Дивіться сюди. Е, як ви бачите, в нас сюди заходить білий, жовтий і чорний. Жовтий. Жовтий у нас відповідає за індикацію, народ. Оце йде індикація. Далі йде ось такий датчик затяжки. Датчику затяжки, як ви бачите, йде жовтий, білий і чорний. Білий – це у нас є плюс, чорний – це є мінус. Далі. Вихід з датчика, що йде до акумулятора. Як ви бачите, ось у вас все готове, тільки сюди припаяти е, світлодіод і кнопочку, і все. І маєте ліхтарик. Як я роблю? Дивіться сюди. Бачите, чорний і червоний тут, от в цих датчиках, все постійно відповідає за плюс та мінус на акумулятор. Це є на розряд і на заряд акумулятора і так далі. А синій може бути йти тут синій, може посередині, може бути також жовтий, щоб ви знали, також може йти посередині або збоку. Так що червоний і чорний ми залишаємо, а синій ми відрізаємо. Ось таким образом я беру, відрізаю цей синій, він йде на накалювання самої спіралі, де йде випарювач. Ось так, синій відрізали. Також давайте я вам покажу тут. Тут я вже, в принципі, і відрізав. Ну, наприклад, ось тут. Давайте розберемо датчик. Ось, ось цей синій, він йде збоку. Ми його відрізаємо повністю. О, відрізали, можете випаяти, то по вашому бажанню. Також люди пишуть, що ставлять мені без цих от датчиків затяжки. Я не ризикую ставити так, я пробував, як то кажуть, воно заряджає і без датчика затяжки, але в ньому є тут резистор, він контролює, щоб було сюди подавалось чотири і два, чотири і один вольта.
І не був перезаряд. Тому що я сам пробував, в мене два акума здулося. Це коли я викидав оцей датчик затяжки, просто під'єднував плюс та мінус від, від цієї основної плати. У мене здувся в ліхтарику, ліхтарик-брелок, так і відео у мене називається. Можете перейти е, на моє відео і подивитися, як він там здувся, там аж пластиковий корпус вздувся. А другий випадок, це коли я залишив майстерні тестити, приходжу, акум вздутий і все. Без оцього датчика. Тепер я ставлю все з датчиками затяжки, вони також мають контроль. Якщо ви забираєте цей датчик, вас може не світити оцей е, індикація заряду. Такими платами зарядки ось такі, ось такі маленькі. Ми, я думаю, розібрали, що йдуть окремо датчики затяжки, тут без проблем, бо тому що люди пишуть намалювати схему. Що тут схему малювати? Тут все намальовано. Ще один нюанс. Якщо ви не розумієтесь, де що приєднувати, берете, от, наприклад, от голий дріт, два, червоний і чорний. Берете мультиметр, включаємо мультиметр на вольтаж, беремо щупи і беремо оцю платку, включаємо її в зарядку, провіряємо, чи вона робоча. Так, вона моргнула, вона робоча. Беремо щупами плюс і беремо щупами мінус. Добре? І дивіться, на мультиметрі вона видає чотири і два вольта. Це є для заряду оцих акумів. Отак ви можете перевірити, чи правильно ви дроти приєднали. Якщо ви взяли дроти і вас видає він чотири і п'ять вольта, це забагато. Має бути чотири і один, чотири і два вольта. Це є норма. Може бути чотири вольта. Мені попадались три і дев'ять вольта, що видавали. Ну це таке. Залежить, які плати, як то кажуть. Також ці диванні даташитчики, які пишуть, та зайди там все по даташиту. Народ, ось такі плати мені попадались без єдиної маркировки. Що ти там по даташиту знайдеш, скільки вона видає міліампер? Ну ви включіть голову, народ. Так, давайте перейдемо до ось таких е, плат зарядки. Це де вже в нас датчик затяжки вмонтований сам в плату. Це ось такі є. Це ось такі є. Оце вже я сам вирізував, бо вона була квадратна. Мені треба, щоб вони поміщались мені ось так в корпус. Отак. Бачите, вони чітенько поміщаються, збоку буде е, зарядочка всередину і все. Я так вирізаю. Ніхто не забороняє вам вирізувати по кругу. Не доріжки не чіпайте, бо не буде працювати. Ось така плата, вона теж йде з датчиком затяжки. Так що тут також берете і підбираєте. Так що, народ, немає різниці, яка плата. Вибираєте, де пише там батарея плюс, батарея мінус. Отут намальовано, от, батарея плюс, батарея мінус. Приєднуйте, але перед тим я вам кажу, продзвоніть мультиметром, чи точно є там чотири і два вольта, чи чотири і один, щоб не було п'ять вольт і у вас акумулятор не вздувся чи там не взірвався. Ці платки вже посерйозніше. Я так дивлюсь, тут багато є пінів різних, бачите, незадіяних. Так що з тими платками можна ще підрозібратись і може бути контроль розряду. Так що я ще з тими платками буду розбиратися. Ще один важливий момент. Не забувайте, народ, щоб не вздувались у вас акуми. Наприклад, дивимося акумулятор, знімаємо вісімсот п'ятдесят міліампер. Ви взяли цей акум і датчик затяжки, і цю, цю плату з вісімсот п'ятдесят міліампер, а поставили сюди триста п'ятдесят міліампер акумулятор. І все, і цей акум у вас може вздутися, може бути перезаряд, і він може вздутися. Якщо ви берете від вісімсот п'ятдесят міліампер, значить ставте вісімсот і вище.
вісімсот, дев'ятсот, тисяча сто, тисяча двісті, та ця буде краще. Я купа таких ліхтариків зробив, ось особливо на таких платах. Нормально вони працюють, без проблем і по досі. Так що, народ, за мою роботу підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте вподобайки. Також переходьте на мій телеграм-канал, є під відео посилання. Що не розумієте, там люди вам поможуть. Не я, то другі люди, які тим займаються, роблять ліхтарики, павербанки і так далі. Підтримуйте український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.